Руноскоп на тиждень з десятого по шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, руна тижня для усіх знаків Соуло. Для багатьох знаків цього тижня буде у чомусь таланити або матимуть енергію, щоб зрушити скелі, другі отримають пророчі ведіння. Далі для кожного знака окремо. Овен. Якийсь покровитель буде вас супроводжувати або допомагати у вашому розвитку. Уникайте неперевіреної інформації або порад дилетантів. Телець. На цьому тижні будете відчувати потребу рішати проблеми зі здоров'ям або подоланням підводних каменів, які перешкоджають рухатись далі. Близнюки. Очікуйте, що прийдеться займатися чимсь таким, чим займались і раніше, пов'язане з руйнуванням перепон, запасайтесь силами. Рак. Вимушені долати перешкоди, які, можливо, зробили ваші колеги чи співробітники, але не треба нудьгувати, інакше не отримаєте результатів. Лев. Цього тижня можуть статися перешкоди у просуванні справ більш зв'язаних з нерухомістю або спадком. Щоб їх рішити, треба це робити якнайшвидше. Діва. Для деяких дів треба бути подолати перешкоди, на які сил може не вистачить, знайдіть допомогу та доведіть справу до результату. Терези. Можете потрапити в стан інформаційного вакууму та незахищеності, та щоб компенсувати такий стан, трохи витратити грошенят. Скорпіон. Перевіряйте інформацію або поради сторонніх людей, це потрібно, аби не втратити розвиток або родинні відносини. Стрілець. Тиждень вдач. Можете розбагатіти, знайти нову та успішну команду співдумців або колег, не перешкоджайте перетворенням, які потрапляють у ваше життя. Козеріг. Багато ілюзій отримаєте цього тижня, руни радять тримати себе у руках. В стосунках з деякими особами майте прохолоді відносини або уникайте спілкування. Водолій. Тиждень гарних партнерських відносин та подарунків. Рухайтесь та розвивайтеся, це знадобиться у майбутньому. Риби. Обережніше у спілкуванні з родиною, бо можете так потрощити горшки, що ніякого клею не вистачить, а комусь й розбити серце, навіть у прямому смислі.